Зараз сума до закриття у вас двадцять шість тисяч триста дванадцять гривень шістдесят п'ять копійок. В компанії зараз є лояльні умови для вирішення цього питання. Ви збираєтесь самостійно сплачувати?
Е, як самостійно? А що, хтось може за мене сплатити чи що?
Ну, якщо ні, самостійно не будете сплачувати, можуть відкрити виконавче провадження і виконавець буде примусово стягувати з вас цю заборгованість.
Ви у ланці, у ланці впустили щось?
Зараз,
Як це відкрите виконавче провадження?
якщо ви не сплачуєте вашу заборгованість, компанія передає на
Куди?
відкриття виконавчого провадження.
Так не буває. Для відкриття виконавчого провадження повинна бути підстава. Підскажу.
Ви сплачувати будете?
Ви кажете, що будете відкривати виконавче провадження. Я питаю, яким чином?
Я вам телефоную нагадати, те, що у вас є заборгованість, а в компанії зараз є лояльні умови, є можливість списання по дисконту тридцять відсотків, або ми можемо направити вам документи Укрпоштою, або новою поштою, або на електронну пошту.
Так я ж не знаю, що ви за компанія. Ну, давайте.
Це
Давайте, на електронну давайте.
електронну пошту. А можете сказати свою електронну пошту, будь ласка?
Ага. Можу, можу. Адмін, крапка, антиколектор, крапка, орг, крапка, юа.
Так, я вас почула, добре. Гарного дня, до побачення.
Голова громадської організації «Антиколектор». Відправите?
Обов'язково відправимо.
Чекаю.
До побачення.
Всього доброго.